Ну що ж, всім привіт, з вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо починати грати в нову гру під назвою Рятувальний гелікоптер. Тому перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал і поділитися цим відео з друзями. Ну а ми поїхали! І так, братва, ту гру, останнє те відео по тій грі попереднє в мене було без звуку. Я дуже, коротше, я дуже вибачаюся. І ще раз, братва, прошу вибачення у вас, братва, що ці відео в мене були без звуку, ну того реально в мене так не виходило їх зі звуком записати нормальним. Так що або одне було з них під музику, останні два без звуку, але ще раз sorry, але ці вже відео будуть зі звуком, більше такого не повториться. Sorry. Ну да ладно, братва, це у нас розпочалося вже нова гра, нові звуки, зі все. Все, забули. Ну ладно, коротше, сказати тако по правді, я вже в цю гру грав. Е, не пам'ятаю, я на попередній канал я її знімав, на цей я її ще вроді не знімав. От, реально, на цей канал я ще цю гру, іменно цю гру не знімав. Були різні гелікоптери, літаки і так далі, але друга у нас тема, ті відео були з гелікоптерами, танками і це, але це вже не воєнні, а просто наподобі того, що тушити треба, щось витягувати дерева і так далі. Тобто суть е, цієї гри я не забув і пам'ятаю, бо я в неї, братва, ну не так, щоб довго, але я, якщо нормально, то я в неї ще з деньок пограв. Ну, не, мені такі теми дуже як не заходять, але вам може зайде. Так що ви напишіть, напишіть в кінці відео, як вам зайшла ця гра чи ні. Ну а ми починаємо. Вибрали на кнопку грати, далі виберіть гелікоптер, беремо це і Hill Tour чи New Address. Я виберу Hill Tour. Не знаю зачем, но що перше мені в руку, під руки так сказало, попалось, так і далі. Так то я і вибрав. Так, далі, вперед, завантажується. Все, братва, погнали. Да, реклама. Так, що без реклами, ладно, то не можна було. Так, ладно. Так, тут у нас заводиться гелікоптер. Ні, все. Та чого? Та ж, капець. Ладно. Дубль два. Погнали. Так, це вже у нас до гори оба. Все, це вправо і це вперед, це вліво. Повертається саме гелікоптер летить. А це у нас йде управління, да-да-да-да. Так, ну і зараз, братва, я так розумію, нам треба летіти на мітки, а то... Ні, знаєш, нам треба летіти на мітки, ну просто тих міток тут і нема. Ну, типу, ага, ну вон є одна, це на N, де приземлятися гелікоптером то потрібно, але... Ну, почекайте так вперед. Так. Ні-ні-ні, чуть-чуть вперед, чуть-чуть. Оп. Оп. От уже навіть пиль йде з підлоги. Ой, типа гелікоптер опускається. Так, давай, давай, давай. Оба, є. Припаркувалися, припаркувалися і далі завантаження. А, ну це типа мало ли я ж не вмію паркуватися, правильно? Так, ладно, тепер летимо на запланування. У цьому тренуванні ви дізнаєтесь, як управляти гелікоптером. Так, понятно.
Це лице, все, все тут понятно. Окей, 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 все. Чудово. Так, далі. Потім використовуйте лівий елемент, щоб керувати. Та на що я це читаю? Я це і так знаю, так що погнали вже. Погнали. Кому це треба, то й хай читає. Ну, якщо чесно, я, я це все знаю, тому воно мені, братва, не треба. Це вверх, це вниз, це вправо, це вліво. Це джойстик, який управляється. Ну, я не якщо що, тільки що керував. Так, все, воно, братва, керується і отако вверх і вниз. І я вже, до речі, бачу маркерок, по якому мені потрібно летіти. Так, давай чуть-чуть нижче. Так, опа, догори, догори. Гарна робота, навчання закінчена. Так, все, братва, я прилетів, лечу знову на метку, я не знаю, чого я вже прилетів, але, ну, і, коротше, якась фігня. Так, погнали далі, так, чуть вище, бо я люблю бути на висоті. Я люблю, братва, лише літати, на вис... літати високо. Тихо, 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 бо не так високо, що зараз перша гора моя. Так. Ну все, потихеньку припарковуємося. Глушим ге- гелік, да? Гелік, гелікоптер, це якщо що. І якщо я буду казати гелік, братва, не забувайте, що це гелікоптер. Так, не забувайте, а ми назад. Ще назад. Ще назад. Все, вперед. <laughs> Все, все, все. Оба. Ідеально. М-м. Так, далі продовжуємо, завантажується і ФС, ну, да, да. Так, розблокуйте всі гелікоптери. Я це все знаю, воно мені поки що, поки що і іменно поки що не цікавить. У мене взагалі мають бути, я маю літати на рятувальні ці, на рятувальні тренеру, на рятувальні ці замовлення. На рятувальні, коротше, завдання маю літати, а не проходити навчання. Ну, це для тих, може, ну, таки запишу без пауз, я за себе і на паузі все пройшов, але записую без пауз, того що, щоб ви знали, типу, ті, хто не знає, може, типу, як проводити, ті, хто хоче цю гру скачати, то щоб ви знали. Що там знати, я, ну, не знаю, бо це на easy. Так, ладно. Жінка потребує допомоги, летіть і допоможіть їй. Окей. Так, братва, вон та жінка, а от моя зона. Все, оба, і полетів. Все, висоту, яку треба, набрали, і тепер так і летимо. Так, ну там зірка є, але ладно, <coughs> я її по заберу. Оба, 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 ні, дерево, дерево, дерево. Оп, ні, ну без братва, мене то вміння, вміння на гелікоптер мене літати трошечки чуть-чуть є. Не так, щоб аж так собі, але, ну, не так собі, це непогано, але все. За вами прилетіли, вас почули, кидаємо її, спускаємо їм, братва, рятувальну, рятувальну драбину. Так, ця жіночка зараз по цій драбині до нас і опуститься. Так, і мені треба нижче, так, щоб її не там ніде не вбити. Жіночко, спускайтесь. Ага, мені ще нижче. От таке от мені подобається. Тобто я літаю з всякими бочками для тушіння, з, з драбинами ще й. Коротше, я літаю з бочками для тушіння, з драбинами і з магнітами. З бочками для тушіння, з магнітами і з драбинами для людей. Так, оп.
Е-е-е, там ти ж ти може виліз, ти може залізеш, ні? М, е, якби жіночко, вам потрібно залізти, вам може допомога вроді треба, ні? Ай, да залазь, то що ти там руками махаєш? Що за якесь ніби дурне? Я вже подивись де. Ну, блін, диви, який чорт. О, дивіться. Дивимося за тою, що вона залазить. Е! Ти сумку забула! Червона сумка лише, що ти. Боже. Оце так залазить, я рюкзак лишила. Якось так. Якось так. Е, рюкзак не треба, да? Блін, рюкзачок. Хороший рюкзачок, ну ладно. Якщо і рюкзак не треба, то полетіли. Хороший то рюкзачок, мені жалко його залишати, але, братва, вона лиш... рюкзачок то лишила, ну, ну лишила, то лишила. Ну коли я грав тоді, то там то в цій грі не було стільки тренувань, це я добре пам'ятаю. Бо я зразу щось, не знаю, не, взагалі не пам'ятаю, що я там щось, тут щось проходив, але може один чи два за, про цих тренування зробив і зразу на замовлення. Ну, один заказ ми вже зробили, давайте зараз ще який зробимо. Ні, ну чувствую, по цій грі ще такі відео чотири точно впишу. Так, е- я хочу летіти взагалі не на приземліться, а на цей. Ну, чекай, переслідування автомобіля. Ну, давай. Я хочу, братва, не призем... не приземлюватися, а я хочу робити завдання. Робити завдання, братва, бо то що. Завдання! Бо то що я не хочу тупо літати і це все. Ну ладно, давайте. Цей е- автомобіль у нас їде, а ми. Блін, а. Чуть-чуть вище, вище. А ми за ним летимо. Ти що гоните, ти повніше за мене. Дивіться, я його вже беру. З ким ти, сином мій, хочеш ганятись? Так, на, наліво, да, поверни, ні. Сорі, друг, но мені сказали за тобою слідити. Окей, спитки. Все, газу, відстань сорок нуль, ми допустимо. Максимальна відстань сорок один, ми, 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 окей. Вище, вище, вище. Так, я його вже обганяю, навіть, якщо хочете. Мене, от, швидкість, моя швидкість сто десять кілометрів. Я його обігнав, ви що гоніте, братва? Ну окей. Ладно, він має вперед. Ну, пропускаю. Так, і я за ним, братва, я за ним. Так, давайте останнє це завдання, йдемо писати відео. Все. Він став, і я приземляюсь. Ага, він типа цей чел на пікнічок заїхав. Дивіться, він в воду заїхав, ти що ти? Оба! Ну, а на цьому все, братва. Така от перша серія по цій грі у нас вийшла рятувальника. Е, якщо вам сподобалось дане відео, ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим з друзями. Дякую за увагу. Всім пока-пока-пока. Пока!